Атакувати на снігоходах і вкотре через труби газогону на Сумському напрямку. Утім, бійці 71-ї аеромобільної бригади знищили групи окупантів артударами та FPV-дронами. І російські війська зазнали значних втрат поблизу українського кордону під час спроб прориву на територію України. Фактично було знищено майже два батальйони противника. Про це повідомила Держприкордонслужба. Так, у січні найбільша активність ворога фіксувалась в Харківському напрямку, зокрема у районі Вовчанських хуторів, де противник діяв малими піхотними групами. Бої тривають і на Сумщині, у районах Хотінської, Юнаківської та Краснопільської громад. Віктор Трегубов, речник угруповання Об'єднаних сил, з нами на прямому зв'язку. Пане Трегубов, вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Давайте почнемо із оперативної ситуації. Що зараз фіксуєте?
Зараз фіксується активність спроб росіян прощупувати кордон України на різних напрямках. Це і наша частина Сумщини, це район Грабовського, де вони намагаються розширяти зону контролю. Це і район Вовчанського, район Дегтярного. Ну, частково це Бурлуцький напрямок, Великобурлуцький напрямок. Ну і, звісно, продовжується активність там, де вона і була. Це місто Вовчанськ з околицями, це місто Куп'янське, це місто Лиман.
Станом на зараз, яка головна мета росіян там?
Якщо брати кордон, головна мета росіян – це встановити зону контролю на кордоні як таку. Вони колись мріяли, колись така ще 2 роки тому ставилося завдання про зону контролю там кілометрів аж до 30 глибиною. Зараз хоч якусь. Зараз вони намагаються хоч десь, хоч на якійсь ділянці кордону просто його перейти та зайняти хоч якийсь населений пункт поблизу. Не особливо вдало, хоча певні успіхи у них є. У них є успіхи в напрямку того ж самого, наприклад, ну, Грабовське на Сумщині. Це яскравий приклад, де, на жаль, вдалося. Але знов-таки ми говоримо про населений пункт, який стоїть на кордоні безпосередньо. На Харківщині, наприклад, є активні намагання у Дегтярному чи у інших населених пунктах. Ну, буває так, це війна. А якщо брати міста, великі міста, то це, звісно, контроль над Вовчанськом. І в першу чергу це контроль над Лиманом, який відкриває далі шлях на слов'янсько-краматорську агломерацію. Щодо Куп'янська, ну, мені здається, на Куп'янську вони повністю перейшли від, незважаючи на те, що тиск зберігається великий, вони більше вже перейшли до захоплень Куп'янська і населених пунктів в віртуальному режимі, в режимі обіцянок в телеграм-каналах, в режимі доповідей нагору і таке інше, бо там вже пішла просто альтернативна реальність, там вже їхні звіти перестали якось відповідати дійсності повністю.
А в дійсності що в Куп'янську?
В дійсності в Куп'янську, якщо брати місто повністю під контролем українців, мала група росіян, вже фактично говоримо про єдину малу групу, сидить у декількох багатоповерхівках в центрі міста. Вона жива, але вона не, скажімо так, не здатна, не боєздатна, вона не здатна до будь-яких активних дій, окрім захисту власного життя.
А їм там...
Якщо так.
Та, прошу, прошу. Прошу, прошу.
А якщо брати околиці Куп'янська, то в околицях Куп'янська з них росіян просто витіснили. І це стосується і півночі від міста, і сходу від міста, хоча вони дуже активно намагаються постійно йти на схід від міста, дуже активно намагалися йти в бік Куп'янського вузлового. Успіху тут немає, але є заяви в російських знов-таки медіа, що вони Куп'янськ-вузловий повністю захопили. При тому, що вони не те, що його не захопили, але вони навіть не наблизилися до його адміністративного кордону.
Якщо говорити про ось цей випадок, який я озвучила, про те, що росіяни там знов на Сумщині намагалися пройти через газову трубу. На що це сподівання? Бо так чи інакше вони всі закінчуються однаково, в принципі. Але сподівання на що? Що вони встигнуть просочитися і накопичитися?
Це не в нашій зоні було, але це було в зоні Курська, але знов-таки у нас таке теж буває, тому розповім, виходячи з досвіду того, що у нас є на Куп'янщині чи поблизу Лиману, там теж є такі спроби. Ну, якщо завдання стоїть просто потрапити, зробити присутність будь-де, на будь-якій там ділянці, то вони будуть намагатися туди лізти усіма засобами. Засобів не дуже багато насправді. Або ти лізеш по снігу під дронами, або ти намагаєшся використовувати хоч якісь особливості місцевості. Труба – це особливість місцевості, яка дасть тобі, можливо, пересунутися хоч і вийти десь. Тому російські командири середньої ланки, вони використовують труби, вони віддають відповідні накази для того, щоб їхні люди туди лізли, і щоб вони хоч десь, хоч якось намагалися накопичуватися малими групами. Але знов-таки, станом на зараз це не дуже ефективно, але це просто ефективніше, ніж робити це безпосередньо по снігу.
І ефективніше, ніж нічого не робити, напевно, хоч так, хоч рухаються.
Власне, так.
Хвилина в нас залишається. <clears throat> Повертаючись до росіяни в Куп'янську і от ті, хто намагаються кудись там прорватися, їм є можливість перекидати дронами боєприпаси, якісь, не знаю, батареї до рацій, провізію.
Так.
Так, така можливість є, хоча ці дрони частково збиваються, не всі пролітають, але там достатньо таке вузьке вікно для того, щоб їх перехопити, просто часове вікно, тому деякі пролітають. Але з іншого боку, ну, у дрона, який на це здатний, не дуже велика вантажопідємність, тобто ти не перекинеш, наприклад, підкріплення, бо навіть північнокореєць, от, він занадто багато важить для того, щоб його просто <laughs> дроном перекинути. Тому ми маємо ситуацію, коли їм докидають боєприпаси, коли їм докидають батареї для дорації, ви абсолютно коректно зазначили, але не більше.
Ну, тобто набої їм можуть перекинути, якусь вибухівку, це реально?
Реально, так, це реально і це робиться.
Вікторе, спасибі вам велике за пояснення. Віктор Трегубов, речник угруповання Об'єднаних сил, був у нашому ефірі.